Перш за все, і примирення, це те, яке передує слово мир, це надзвичайно необхідне в даному випадку для кожного українця. Прийнято, так було модно говорити, що патріотизм – це значить і вміння, і сила волі віддати своє життя. Я хочу сказати, що кожен українець, кожен воїн повинен обов'язково зберегти життя в ім'я України. І тому, що іноді кажуть, от здалися там в полон, благородніше прийняти смерть. Ну, це може говорити тільки той, хто або там не був, або той, у кого немає дітей, або немає батьків. Зберегти життя, перш за все. І всі, хто йдуть на війну, я дуже хочу, і, мабуть, як усі, щоб ви повернулися живими. І зберегти життя. Головне завдання кожного воїна, кожного солдата, кожного добровольця, кожного волонтера. Це перш за все, збережіть своє життя. Збережіть життя своє в ім'я України. Тому що мир обов'язково буде, війна обов'язково закінчиться. А ваше життя, перш за все, буде потрібне, звичайно, Україні, вашій родині, вашим батькам, вашим дітям. Тому що треба буде піднімати економіку, треба буде відбудовувати те, що зруйноване під час війни, а для цього потрібні здорові, сильні руки і, безумовно, перш за все, ваше життя. Бережіть себе.